Фахівці фізичної підготовки і спорту Збройних сил України обговорили реальний стан та перспективи фізичної підготовленості військовослужбовців української армії. У навчально-методичному зборі, який відбувся на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що на Львівщині, взяли участь більше сотні посадових осіб, які відповідають за організацію та проведення заходів із підтримання фізичної підготовленості українських військовослужбовців. Начальник управління фізичної підготовки і спорту Збройних сил України полковник Олег Чернявський розповів, що основною метою заходу стало підвищення рівня фахової підготовки спеціалістів фізичної підготовки.
Розглядається введення нових вправ і нових методів проведення занять з фізичної підготовки. Також розглядається загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка і нові підходи до рукопашної підготовки військовослужбовців Збройних сил.
Під час заходу із учасниками також зустрівся заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Віктор Муженко. Він розповів офіцерам про перспективи розвитку системи фізичної підготовки в українському війську на період до 2017 року.